Доброго дня, шановні добродії, сьогодні всіх вітаю на каналі. І сьогодні у нас на оглядинах отака міні-витяжка 2 uul фільтр.
PCBWay – сервіс з виготовлення друкованих плат, а також деталей різної складності з PLA та ABS пластику. Різдво не за горами, тому PCBWay розпочинає різдвяні канікули. Отримуйте гарні подарунки та знижки на замовлення деталей різної складності. PCBWay – надійний партнер для ваших ідей. Посилання залишаю під відео.
Давайте подивимось комплектацію та саме пакування. Поставляється в такому білому аскетичному картонному папері. Напис 2 uul UU фільтр. Давайте подивимось, що всередині. Захисний прошарок. Сам раструб, який можна витягувати на необхідну довжину. І довжина цього раструбу дозволяє нам комфортно користуватися. Ну і потім його можна так зібрати до кучі. Так. Блок живлення. Модель 1230. Input від 100 до 240 вольт 50-60 Гц. Перемінка, постоянка 12 вольт 3 ампер. Поставляється сам блочок і європейська вилка. В комплекті також іде отакого плану вилка, що вже можна додати плюса за саму комплектацію. Далі комплектація ще з такого димозбірника складається. І цей димозбірник вставляється в нашу гофру. І виходить от щось на кшталт такого. Припустимо, працюєте, поставили цю штукенцію. Трубу вигнули, як вам зручно, і працюєте. Далі. Сам блочок. Давайте дивитись на сам блочок. Витягнемо його з коробки.
Ну, ось так він виглядає. Можете бачити з двох сторін без роз'єми. І дивимось самі фільтра. Тобто так званий прехеатер, фільтр грубої очистки. Далі у нас іде один фільтр повітряно-калібровочний і третій фільтр, так званий HEPA-фільтр. Бачите, там з гранулами він іде. Що стосується подальшого, бачимо, кулер стоїть. З цієї сторони три гвинти, які тримають, напевно, що сам кулер. І тут 4 гвинти з ніжками. На лицевій панелі у нас регулювання потоку повітря і, собственно, індикатор, який показує потік. Для подальшого огляду розберемо блок живлення, подивимось, що там знаходиться в ньому, і скажемо наші вподобання чи запитання до цієї штуки. Зараз я його розколю акуратно, щоб подивитися, що там є. Бачимо, індикатор є. Така вставочка на самому адаптері. Приємно. Ну, скажу вам, на вагу дуже легесенький. Тобто, можна сказати 100%, що всередині не ахті яка збірка. Зараз, щоб в цьому впевнитись, розколимо і подивимось. Як бачимо, розкололи ми наш блок живлення. І бачимо, з чого він зібраний. Криво поставлений радіатор, який нормально держиться самим симістором, чи що там у нас стоїть, чи транзистором. Напис, напевно, що китайці стерли. Ну, то неважливо. Запобіжник 3 Що, двохамперний поставили, чи що? Так, запобіжник на 2 ампера. Тобто явно, що тут з заявленими 3 амперами і не пахне в цьому блокі живлення. Трансформатор, пару вихідних конденсаторів, високовольтний конденсатор номіналом 400 вольт 33 мікрофарати, оптопара, два діода шотки. Ну, така собі збірочка. На другій стороні плати ми бачимо діодного моста і парочку мілких резисторів, конденсаторів і так далі. Якість збірки така собі на трієчку. З блоком живлення все. Зараз я його скручу до кучі і будемо дивитися, з чого у нас склепаний сам UL, сам блок. Напевно, що хочеться ще сказати по цьому блоку живлення. Напевно, потрібно буде поміняти конденсатори на більш якісніші, такі як Nichicon або Panasonic, тому що такий блок живлення на витяжці 911 у мене пахнув і вилетів. Там електроліт, його розірвало. Ну, тобто електроліт був такої якості нікудишньої. Так, дивимося, з чого складається наш блок 2UL. Попередньо для того, щоб його розібрати, потрібно відкрутити 4 гвинти. І все у нас класно відкручується. Так от, компактно зібрано. Бачимо якісь соплі, наче як термопістолетом, термоклеєм тут попрацювали на самому движку. Бачимо плату. На платі надпись наступна: TG-2 FAN версія 2.1. Тобто платка управління DC колекторним електромотором.
Індикатор підключений, енкодер, в принципі, і фішка для підключення блоку живлення. Все це діло запитується від 12 вольт. Ну, зараз ми його зберемо і будемо тестувати, тобто тести, які нам покажуть, як ефективно працює даний девайс. Дивіться, ще такий момент, який мені сподобався, що гофра фіксується чотирма гвинтами, які у нас отут закручені на самій гофрі. Тобто не так, як в 9.1.1 вставлялося, не було такої жорсткої фіксації, як у 2UUL. Зараз ми все це діло під'єднаємо і подивимось, як воно виглядає в зборі. Отаким чином виглядає прикручена гофра до верхньої кришки. Все доволі, доволі щільно, нема ніяких засвітів, тобто дим, смог не повинен проходити в оці щілі. Ну і так от можна її зібрати до кучі. І вона готова до роботи. Тобто можна, бачите, і саму гофру силою так натягувати, і вона у вас нікуди не вилізе з... Нормально. Підключаємо до мережі і дивимось на табло і на індикатори. Підключили витяжку. Якщо видно, індикатор блока живлення таким блакитним вогником горить. Включаємо енкодер. Мінімально виставляє навіть 0. Давайте поставимо на 27. Починає трохи гудіть двигун наш колекторний.
Ну, практично не чути його. Давайте поставимо на 50. Оце середина його мощі. Трошки збільшимо. І давайте подивимося, як він себе веде. Ну, ми бачимо, що клейонку він починає втягувати. Тобто так, клейонка втягується, пристає. Давайте попробуємо на максимум. Ну, на максимумі практично вже її тяжковато нам стає відірвати. Така от штукенція. Ну, а зараз будемо робити досліди з самим паялом, як буде справлятись з самими димами, зі смогом від нашого плюмбума. Отже, є у нас плата від телевізора. Платі дуже досталось від попередніх майстрів. Згорів МДФ 7N65EA. Тут далі ми бачимо, доріжка була згорівша, майстри щось попрацювали, кидали перемичку від діодів шотки. Далі вибило CP207. Тут SMD. Резистори та діоди вийшли зі строю. Оця частина під питанням також залишається. Ну, трошки ми на цій платі зараз попаяємо, але так акуратно, тому що плату потрібно ще відновлювати. Є такий паяльник, колись хітом Аліекспресу був ABF GS90D. Досить непогано паяло, і стокове жало так вдало підгоріло, що така п'яточка з припоєм залишилась, і вона дуже непогано паяє. Тобто перша емуляція у нас буде: потік повітря вмикаємо на 50 повітря.
От зараз 50. Я думаю, мінімалку нема сенсу нам показувати, тому що мінімалка це ні про що. Так, є флюс. І давайте тут оці два полігончики попаяємо безпосередньо, щоб близенько було до самого раструба нашого. Нанесли флюс і пробуємо. Зараз одне світло попробую вимкнути, як буде краще. Отак видно. Повітря практично проходить, заходить, сам дим заходить в раструб, але є частинки дима, які йдуть вверх. Давайте візьмемо пруток припою. І так його трохи. О. Як припой плавимо, то в принципі все нормально. Як на самому полігоні працюємо на платі. Для паяльника цього така плата, в принципі, складнощів ніяких не приносить. Все плавляє і доволі безпроблемно справляється. Так виходить у нас. Тепер давайте трошки віддалимо плату на таку відстань. Приблизно сантиметрів 15. Можемо навіть заміряти рулеткою, на якій відстані. Зараз хвилинку візьму рулетку. Отже, дивимося. Відносно цього полігона і самого раструба 14 см. Це відстань більш ніж зручна для пайки. Давайте подивимося, як на такій відстані потік повітря на 50, на серединку виставлено. І подивимося, як на такій відстані справляється. Тобто на такій відстані вже практично нечуттєвим до дима стає раструб, і дим у нас іде вверх. Тобто в носяру, в шнабак і всі Життєві для людини кінці. Я не знаю, видно чи ні. Давайте приплавимо пруток для наглядності. Бачите, дим іде до гори. Отак якось так, щоб показати. Тобто в раструб практично нічого не попадає. Давайте спробуємо цей експеримент зробити на повній потужності. Включаємо на 100%. Якусь частину диму ми бачимо захватує, але недостатньо. Давайте чуть-чуть піддвинемо. Тобто на таку відстань піддвигаємо. Ну, на такій відстані вже все нормально. Справляється. Давайте чуть здвинемо паяло відносно полігону. Оцей полігончик попробуємо пропаяти. Якщо бачите, так, фіксуємо камеру. Якщо бачите, отак от відносно цього полігона, практично весь дим попадає туди, куди потрібно. Зробив соплю тут. Потрібно її буде прибрати. Нанесемо флюса трохи, щоб більше диміло, сильніше. Ну, з флюсом бачимо, не досить вдало справляється. Давайте ще ближче піддвинемо на таку відстань. Знову додаємо флюса для великої димності. І пробуємо паялом. От на такій відстані впевнено працює. Навіть на такій. Давайте трошки віднесемо його в сторону.
Ні, потрібно ближче. Отака відстань оптимальна стає, максимальна. Максимально ефективна. Якщо далі плату віддаляти від нашої гофри, то вже якась частина диму не попадає в сам раструб, а йде до гори. Тобто, якщо ми візьмемо так паялом, принесемо, бачимо, частина дима йде до гори. Якщо ближче піддвинемо, то все файно стає. Тобто оптимальна відстань у нас стає дорівнювати, ну, грубо кажучи, 7 см. Ось на цьому полігоні я працював 7 см. Купувати чи не купувати дану витяжку, якщо у вас робоче місце доволі таки маленьке і потребує ефективності маленького інструменту та хоч якогось захисту від свинцевих випарів та від флюсів димних, можна сказати, що дана витяжка, напевне, що коштує своїх грошей. Якщо у вас нема можливості вивести гофру на вулицю, а потрібно в самому приміщенні працювати без вентиляції, то я можу сказати вам точно, що вона краща за 911. Та, що в мене була такого круглого діаметру. Зібрана на порядок якісніше. Показометр є, який показує вам силу повітря, яку вдавлює цей колекторний електродвигун, електромотор. Тому купувати чи не купувати, коштує вона близько 30 баксів. Купувати чи не купувати, вирішувати нам. Ще хотілося б додати, що стосується фільтрів, то їх можна придбати окремо. Коштують вони, на відміну від іменитих виробників витяжок, таких як Бофа та Хако, якісь копійки.
От взяв отаких фільтрів. Скільки, наче грубої очистки, наче по 5 штук. Кожній пачці 10 штук. І середній фільтр, і фільтр ГЕПа також там коштують пару доларів. На цьому все. Пока. До зустрічі!